Значить, це не ті вулиці, по яким я ходжу, і не ті люди, з якими я спілкуюсь. Чому так? Тому що, друзі, занадто багато ботів і занадто багато людей, які працюють на те, щоб збити нас з вами з пантелику, щоб розділити нас, щоб стикати нас кожного дня лобами, щоб ми з вами не задавали їм питання, а саме владі і тим, хто був біля влади, або у них є домовленості з владою, знову йти до влади. Це все таке по кругу, вони крутять кіно, і вони дуже не хочуть, щоб ми з вами знали. Знали, що нас обманюють. Знали, що нас обкрадають. Вони дуже не хочуть, щоб ми це висвітлювали, щоб ми це обговорювали. Тому вони і працюють над тим, щоб ми е, гризли один одного в інтернеті, а вони будуть, звісно, мати з цього дивіденди. Які? Я вам розкажу, вони розіб'ють нас, знову таки, ну, вони хочуть це зробити. Вони хочуть розбити нас на групи, які підтримують війну, на тих, хто не підтримує, на тих, хто підтримує військових, хто не підтримує, хто підтримує мобілізацію, хто не підтримує мобілізацію, хто за російську мову, хто за українську, і таке інше. Багато-багато. Десятки. Якщо раніше нас намагалися розбити там на дві-три групи, розділити навпіл країну, то сьогодні хочуть розбити на десятки малесеньких країн в нашій Україні. Розумієте, яка ситуація? Тому що потрібно робити? Знову ж, запитання номер один, а що робити? Друзі, об'єднуватися, думати головою, завжди робити аналітику, виявляти, де люди, і з людьми спілкуватись, де боти, їх видаляти просто. От і все. Чистити. Тому що на вулиці все простіше. В інтернеті складніше, але без цього ми теж не обійдемося. Тому дуже просте прохання до нас всіх з вами, друзі. Давайте ми будемо... Е, пише хтось. Ми є сумніви, нажимаємо на аватарку. Відкривається нам, ми дивимося, там нуль підписників. Ну, або десять, або двадцять. Ну, це ботоферми. Або дивимося, підписки може бути у людини й небагато, але в нього є його відео якісь, фото. А коли ми заходимо, там нічого практично немає. Це боти. Тому, друзі, давайте будемо чистити це.